Що подивитися ввечері? Які новинки вже є у гарній якості та українською? Відповіді на ці питання у проєкті «Фільм дня» від Радіо Максимум та оновленої платформи кіно і телебачення «Київстар ТБ». Слухайте щодня о восьмій та вісімнадцятій, і ми підкажемо, яку стрічку обрати сьогодні.
Партнер проекту «Фільм дня» «Київстар ТБ». Завжди є щось нове на «Київстар ТБ».
Реклама.
Платформі «Київстар ТБ» п'ять років. Беріть участь у святковому розіграші телевізорів, смартфонів, планшетів та багатьох інших подарунків. День народження у нас, а подарунки для вас. Акція діє з четвертого по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Деталі у додатку «Київстар ТБ» та на сайті Київстар крапка ю а.
Реклама.
Торгова марка Bosch представляє проект «Драйвові поради». Багато хто вважає, що в холодну погоду потрібно довго прогрівати авто. Але сучасні двигуни готові до роботи вже за кілька хвилин. Краще почати рух і прогріти машину під навантаженням на низьких обертах. Драйвові поради. Проект представив партнер торгова марка Bosch. Реклама. Підготуйте своє авто до зимових випробувань. Встановіть надійний акумулятор Bosch. Вимагайте автозапчастини Bosch при техобслуговуванні. Bosch. Винайдено для життя.
Реклама. Реклама.
Комфі сковорода Тефаль на двадцять чотири сантиметри з Франції всього за п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень тільки до п'ятнадцятого грудня. Знижки до п'ятдесяти відсотків діють з третього по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року в усіх магазинах ТОВ «Комфі Трейд» на Комфі крапка ю а. Умови й деталі на Комфі крапка ю а.
В животі немов цеглина.
Хай не мучиться людина. Пікосен Мікра. Послаблююча клізма у формі маленького тюбика. Пікосен Мікра. Діє з п'ятої хвилини при закрепі. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Реклама лікарського засобу. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією для медичного застосування.
Х'юстон, у нас проблеми. Прийом. Кіна не буде?
Є Лейс! Буде кіно!
Аполлон. Говорить Х'юстон. Проблему вирішено. Відкрийте Лейс та насолоджуйтесь польотом.
Застудився? Прийми Мілістан.
Реклама лікарського засобу. МОЗ України Ю шістдесят чотири п'ятдесят вісім нуль один нуль один від нуль дев'ятого нуль шостого дві тисячі сімнадцятого.
Коли перші сніжинки лягають на землю, а яскраві ялинкові вогники милують око, очікування свята зігріває душу. Мрії видаються реальністю, а серце наповнюється надією.
Теплих свят бажає Кава Галка.
Ти мене поважаєш?
Я поважаю себе, тому в аптечці завжди є Бетаргін.
Бетаргін. Вибір тих, хто себе поважає. Прибере похмілля, додасть сил.
Дієтична добавка не є лікарським засобом. Перед застосуванням необхідна консультація з лікарем.
Коляд, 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 ниці, на розетка, є по знижці, подарунки на раз-два, новорічній до Різдва, купа смартфонів.
І безліч ноутів. Грилі і блендери. Подарунки на Розетка. Щоразу поруч. Детальніше на розетка крапка ком крапка ю а.
Реклама.
Тримаймося разом. І все буде добре. Радіо Максимум.